І ось результат після оприскування борною кислотою. Помідорки цвітуть, нічого я не спалила, давши п'ять грам чайну ложку, тобто на десять літрів води, оприскала під корінь, не лила, але я дуже ретельно їх оприскала. Зараз я їх, вони в мене деякі більші, деякі менші, пропасинковані, так як я собі їх дозволила зробити. Підв'язую я їх у теплиці до шнурка. Шнурок шпагат. Якщо от ви бачите, кожен кущик підв'язала, обмотала. Ось тут так краще видно, тут простіше. Ось так обмотала. І вони в мене будуть без тичок. Не пов'яли, не спалилися, нічого їм немає. Огірки я теж попіднімала. На шпагат шнурочок. Огірочки формуються. Не є вони ранні-ранні, в мене не вийшли, тому що я вчасно їх не спасинкувала. Але нічого, все поправиться, огірочки вже зав'язалися і будуть огірочки. Ось такий урожай. Ще хотіла з вами поділитися картоплею, той, що я вам висаджувала у березні місяці. Ми вже її шпортали. Картопелька вже, я буду, думаю, її викопувати, я її підшпортала, вона почала в'янути, в теплиці жарко. І картоплю вже можна забирати. Досить непоганий врожай з картоплі. Зараз я вмикну один кущик і подивимося, що є. Я їй кажу, я вже її підмикувала. Ось картопелька моя, яку я підшпортувала, я забрала вже від неї. Трішки по боках все, що було, було досить велике по боках. І ось отакий урожай картоплі вийшов у моїй тепличці. Я задоволена, тому що, ще раз наголошую, я вже брала картоплю. І на місці цьому я посажу свою солодку картоплю, яку розсаду маю і на городі, і тут.